Уляся Смольська, книга "Наречена мільярдера". Глава 6. Важка розмова. Ліра. Ти? Очі подруги стають з розміром з тенісний м'яч. Як? Таїсія дивиться на мене поглядом, сповненим непорозуміння. По очах бачу, що вона ніяк не може збагнути, як так сталося, що я увійшла до списку учасниць. Отак, кажу просто і стинаю плечима. Я просто в шоці від тебе, просто в шоці. Можна подумати, я не шокована собою. Сама не можу повірити, що поступила абсолютно нетипово для себе. Чому? Питаюся. Ти ж, та тобі ж завжди були нецікаві кастинги і всяке таке різне, обурено вигукує подруга. А тут... Тая настільки вражена, що не може навіть підібрати слова. Трусить головою, наче хоче прийти до тями. Саме таку бурхливу реакцію я і очікувала. От тільки не до кінця розумію, вона глибоко здивована і рада за мене, чи вона просто не сподівалася, що така, як я, простушка, не може стати однією з тих, хто мітить на місце нареченої мільярдера Альберта Вороніна. То ти що, теж вирішила й собі спробувати щастя? Чую в її голосі сумнівні нотки щодо моїх шансів на перемогу. Почуваю себе незручно і дещо некомфортно після почутого. І як ти так наважилась, га? Хмикає Тая. Закушую губу, бо не хочу розповідати подробиці свого знайомства з Альбертом. Так, а чому не спробувати? Якомога байдуже кажу. Поїдемо вже, я дуже втомилася. Тая кидає на мене косий погляд і заводить двигун. Защіпає ремінь безпеки і виводить автомобіль на дорогу. Теж пристібаюся, бо знаю, як хвацько вона керує автомобілем. Між нами висить мовчанка, тисне на плечі незручністю. Недосказані слова млоять зсередини і так і просяться назовні. Але я мовчу. Знаю, що зараз Таїні думки крутяться навколо мене і моєї участі в проєкті. Дивлюся за вікно. Повз нас проносяться будинки, тротуари з ліхтарями, магазинчики з неоновими вивісками. На місто лягає пізній вечір, вкриваючи його темною ковдрою. Втома дається взнаки, і я позіхаю. Я справді втомилася. Не тільки фізично, але й морально. Сьогоднішній вечір видався абсолютно не схожим на всі мої інші вечори. В цей час я вже давно мала бути вдома, сита і в затишному кріслі з улюбленою книжкою в руках, а натомість міркую, як завести розмову з подругою. Нарешті Тая порушує неприємну тишу.
Ліро, ти мене підставляєш, заявляє вона, а я повертаю голову і дивлюся на неї, як на дику. На кому буде триматись мій салон, поки я буду на проєкті? Ти ж бачила, що це на 10 тижнів. Так, я читала умови, тамую в собі роздратування. Мене зачіпає, що я чую обвинувачення на свою адресу без явних на те підстав. І ти готова отак просто все залишити? Обурюється вона і кидає на мене швидкий невдоволений погляд. Я візьму відпустку. Та й невідомо, скільки часу ми там з тобою протримаємось. Може, за тиждень-другий ми підемо з речами на вихід. Намагаюся все перевести в жарт. Не знаю, як ти, але я маю намір дійти до фіналу, виклично заявляє подруга. Тая, не ображайся, але твій бізнес – то твій бізнес. І якщо ти так про це турбуєшся, то не кидай салон. Відмовся від участі у проєкті та й все. Ну, знаєш, пищить Тая, я від тебе такої підлості не чекала. Тобто, вигинаю брови. Тобто сказати мені, що я підставляю тебе, бо я також вирішила йти на проєкт, це нормально? А коли я сказала, щоб ти сама про свій бізнес піклувалась, то це вже підлість? Тобі не здається, що від тебе тхне егоїзмом, ні? Наші злі погляди зустрічаються. Тая, як і я, знервована. Вона вчепилася в кермо і дихає, як пес після погоні. У мене в грудях аж клекоче. Таке вперше, що я кажу їй прямо в обличчя все, що думаю. Зазвичай на усі її закидони я відмовчуюсь і роблю так, як вигідно для неї. Щоб не сваритись, щоб не накаляти обстановку, щоб не псувати дружбу. А от зараз не стрималася, виказала на емоціях те, що було на душі. Таї стає розуму не продовжувати розмову. По її руках помітно, що вона лютує, різко перемикає передачі і так само різко натискає педалі. Висади мене на зупинці, кажу, не дивлячись в її бік. Доїду на автобусі додому. Як скажеш, бурмочить Тая і дає різко вліво. Я на автоматі хапаюся за ручку. За 2 хвилини автомобіль різко гальмує попри лінію з бордюрів. Відстібаю ремінь безпеки і перш ніж вийти з машини, дивлюсь на подругу. Вона умисно уникає мого погляду. Ясно, образилась. Подзвониш, коли заспокоїшся, спокійно говорю і покидаю теплий салон іномарки. За мить авто подруги рве з місця, а ще за мить зникає в потоці машин. Дивлюсь їй вслід. Неприємний осад на душі після нашої суперечки. Саме тому я завжди уникаю гострих кутів, щоб не відчувати цього гіркого посмаку. Мене аж буде мучити сумління. Ах!
Плетуся з понурим настроєм до зупинки, де окрім мене нікого немає. Не дивно, на годиннику майже 10:00. Сумно вдивляюсь вдалечінь, виглядаю, чи не їде автобус. Машин набагато менше, чим вдень. Перехожих так само поменшало. Вечір торкається шкіри прохолодними долонями. Руки вкриваються сиротами від холоду. Обіймаю себе за плечі. Відчуваю дискомфорт у самій футболці. Зітхаю, бо з голови не йде розмова з Таєю. Ненавиджу конфлікти, сварки, з'ясовування стосунків. Все це страшенно пригнічує мене і вибиває з колії. Якщо дехто ловить кайф від чергового скандалу і отримує від цього заряд енергії, то я почуваюся вижатим лимоном навіть після невеличкої сутички. Під'їжджає майже порожня маршрутка. Заходжу всередину, дістаю з сумочки гроші і оплачую проїзд. Швидким оком окидаю пасажирів. Крім мене, тут ще мама з дівчинкою-підлітком, пацан в навушниках і два дядьки, які активно обговорюють місцеву владу. Мені їхати всього дві зупинки, тож сідаю недалеко від входу. Думками знову повертаюсь до ситуації з подругою. Ех, варто було промовчати, Ліро. Не було б цього ядучого відчуття на душі. Підтискаю губи, беру телефон з сумочки і пишу Таї. Не злись, мала, вибач, ти ж знаєш, що я тебе люблю. Дивлюсь на екран, її немає в мережі. Ну, гаразд, прочитаю, коли приїде. Маршрутка гальмує на моїй зупинці. Крім мене, ніхто більше не виходить. Швиденько збігаю по східцях, щоб не затримувати водія. Знову опиняюсь в холодних лапах вечора. Прискорюю крок, щоб якомога швидше дістатись будинку. Йти мені недалечко, перейти на інший бік дорогу, і я вже вдома. Заходжу у квартиру. Намагаюся не створювати зайвого шуму. Я не дуже часто повертаюсь додому пів на одинадцяту. Можна сказати, що таких випадків було на пальцях перерахувати. Мене зустрічає аромат смажених котлет. В шлунку починає скажено бурчати. Боже мій, як хочеться їсти, шалено просто. З тими кастингами про все на світі забула. Знімаю взуття, вішаю сумочку на гачок і йду у ванну мити руки. «Ліро, це ти?» – гукає мама з кухні. О, а я думала, що батьки вже сплять. «Я? А хто ж іще?» – жартома відповідаю. Вмикаю воду, поки мию руки, думаю над майбутньою розмовою. Треба якось так сказати мамі про кастинг, щоб не зчинився скандал. Досить з мене на сьогодні непорозумінь з Таєю. Перекриваю воду, беру рушник, витираю руки. Все роблю на автоматі, бо думками я вже в майбутній розмові з мамою. Складаю план, з чого почати їй і що говорити. Можливо, буде краще перенести все на завтра. Але коли? Якщо мама вдосвіда йде на ринок, а до вечора на роботі.
Ой, зітхаю і вішаю рушник на сушарку. Ти чого не спиш ще? Виходжу з ванни. Йду на кухню. Мама сидить на стільці біля вікна і дивиться телевізор. Як завжди, у квітчастому халатику на довгому замку спереду. Сиве волосся забране назад обідком. На тебе чекала, вечерю тобі зготувала. Вона переводить сонний погляд на мене. Крізь кельця окулярів бачу її сірі очі, точнісінькі такі, як у мене. Ти чого так пізно? Та я з Таєю затрималася. Беру тарілку, накладаю пюре і кладу котлету. Великий плюс життя з батьками. Завжди є що поїсти і не треба самій готувати. Ставлю тарілку в мікрохвильовку, а сама сідаю навпроти мами. В кафе ходили? Позіхаючи, питає мама. Ні, Тая потягнула мене на черговий кастинг. Що цього разу? В моделі вирішила податися? Чую іронію в її голосі. Знаєш, хто такий Воронін? По очах бачу, що не знає. Найбагатіший холостяк, мільярдер. Він для себе кастинг наречених влаштував. Так би мовити, відбір дівчат, серед яких обере одну єдину. А я то думаю, про що сьогодні цілий день дівки на базарі торочать. Ну, і що? Пройшла Таїсія? Закушую губу. От зараз ідеальний момент. Сказати і про себе якраз заодно. Дзенькає мікрохвильовка, що я аж підстрибую на стільці. Встаю і дістаю тарілку. Так, пройшла. Мовчу пару секунд, а тоді додаю. І я також. Ти? Мамині брови стрибають догори. А тобі того нащо? Він гроші за перемогу обіцяє. Мільйон. Нам цього вистачить борги перекрити і ще й залишиться. Так він не за просто так ті гроші обіцяє. Такі, як він, тільки користуватися вміють. Ти думаєш, він про тебе подумає? Дивись, якби не подумав. Ма, я вже все вирішила. Я піду на кастинг. Мені той Воронін нафіг не впав. Дійду до фіналу і заберу гроші. Там така умова. Обираєш або стати нареченою, або мільйон. Який ще кастинг? Чую позаду голос Сергія і завмираю. Наша Ліра знайшла, як здобути легкі гроші, замість мене відповідає мама. Обертаюсь до Сергія. Серце від нервів і хвилювання зараз просто вибухне. Боюсь навіть в його очі подивитись. Він свердлить мене поглядом, злим і болючим, що аж хочеться сховатись під стіл. Закладає руки на грудях. Зі мною порадитись не входило в твої плани?
Від його холодного тону стає не по собі. Давай не тут, благаю, не хочу з'ясовувати стосунки при мамі. Та чому? Злий сарказм ріже ножем по-живому. Тобі ж має бути все рівно? Хочеться затулити вуха, щоб не чути цього уїдливого тону. Сергію, так це ж не по-справжньому. Встаю зі стільця і роблю крок до нього. Простягаю руку, щоб торкнутися його, але він сахається. Не розцінюй це як інтрижку. А як я маю це розцінювати, а? Блакитні очі пропалюють люттю. Нам потрібні гроші, хіба ти не розумієш? Ні, не розумію і навіть не хочу слухати тебе. Сергій розвертається і хоче вийти з кухні, та я хапаю його за плече. Дай мені пояснити, все не так, як ти думаєш. Ледь не плачу. Забери від мене руки, гарчить і відсмикує мою руку. Яка ж ти підла! Випльовує образу мені в лице і швидко йде. Я заради тебе на це пішла, кричу вслід, але мої слова розлітаються по темному коридору. Не можу прийти до тями, просто кліпаю і дивлюсь туди, де щойно зник Сергій. Сльози душать, а пекельний душевний біль розливається тілом. Ти повела себе безрозсудно, Ліро, чую мамин докір. Як ти так могла? Вирішила зганьбити мене на старості років? Обертаюся до неї. Вона від нервів стала червоною. Мамо, шепочу, бо говорити сил немає. Сльози самі стікають солоними ручаями по щоках. Мовчи! Ти й так вже наговорила зайвого. Мама навіть не дивиться на мене. Виходить з кухні, грюкнувши за собою дверима. Ще так тошно мені ніколи не було. Сповзаю по стіні і затуляю обличчя долонями. До такого повороту подій я не була готова.